Я був тренером по боксу, займався, в принципі, тренуванням хлопців, начальником складу паралельно. В принципі, була собі така буденне таке собі життя, яке не передбачало нічого такого неймовірного, як це сталося вже після повномасштабного вторгнення. Волонтерською діяльністю я займаюся з початку повномасштабного вторгнення. В цьому ділі, мабуть, пишатись немає чим, тому що ти просто маєш робити свою справу. Якщо ти не це не робиш зі зброєю в руках, то, то значить ти маєш робити щось для хлопців тут, в тилу. Ну, це саме те, чим я займаюся. Ти маєш робити все максимально багато, щоб хлопцям було набагато легше нищити ворога. Треба йти далі, працювати, і з усього того, що ти робиш, ти розумієш, що там важче хлопцям, запитів дуже багато. І, ну, якщо на кожного реагувати, кому що подобається, кому що не подобається, то тебе просто не вистачить фізично. Наприклад, я опущу руки тут, сидячи в тилу, то що тоді говорити про хлопців там спереду? Тому, ну, я просто не маю права ні морального, ні духовного, ніякого тут опускати руки. До кінця, до перемоги, е- та іншого немає варіанту, тільки до перемоги. Кожним збором я пишаюсь, кожним, навіть самим маленьким. Найбільший збір у мене був це на десять з половиною тисяч доларів. Це був збір на три тепловізори. Ми допомагаємо іншим волонтерам, вони до мене звертаються часто. Героям.
До війни я працював електриком, так само я зараз і продовжую працювати. А також займаюся волонтерською діяльністю. Заїхали ми в перші дні деокупації Ірпіня, заїхали ми з гуманітарною допомогою, це були продукти харчування, медикаменти, товари першої необхідності. Людей було не дуже багато, багато хто, багато хто виїхав. Ми в цей час так само займалися допомогою людям, завозили гуманітарну допомогу, намагалися це зробити якнайчастіше і якнайбільше. Героям слава!